З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника з уст дітей і немовлят. Ви пам'ятаєте, про кого то було написано? Ісус Христос каже, хіба ви не пам'ятаєте до книжників, написано, з уст дітей, немовлят ти улаштував мені хвалу. І знаєте, на жаль, десь так є, ми можемо трошки, як Давид нагадував, стидитись Ісуса Христа. Я собі в своєму житті колись зробив такі висновки, стидитись треба грішити, стидитись треба щось красти, стидитись треба чогось другого, но стидитись Ісуса Христа ніколи не треба. Давид нагадував до римлян, є таке написано, я не стижусь благовіствування Христа, тому що воно є спасіння. І знаєте, є так у житті, ти можеш промовчати, а то слово могло, Бог тобі послав то слово, щоб комусь щось дати в житті, щоб когось полікувати. Сирах каже, що краще щось друге зберегти, но коли ти маєш слово, не треба мовчати. Гірше з багато чого, як сокрита мудрість. Якщо ти маєш якесь мудре слово, якщо ти можеш щось сказати, не треба стидитись віддавати славу Ісусу Христу. Я сидів, думав собі, знаєте, таке порівняння, якби так було в житті, коли е, всяке буває в житті, і в тебе прийшлося так, е, от е, сидиш у в'язниці, і завтра тебе ведуть на якусь смертну кару. І знаходиться людина, яка дає за тебе заставу або йде за тебе. Чи стидився би ти про ту людину щось сказати? Чи був би ти вдячний такій людині? Звичайно, був би вдячний. Ну, нормальна людина, скажімо, точно була би вдячна. Тим більше зробив Ісус. Чи варто його стидитись? Ніколи не варто стидитись. І коли кажуть «Слава Ісусу Христу», треба бути вдячному сказати «Слава Ісусу», бо йому є за що дякувати, правда? Не треба стидитись, бо інколи брати кричать «Слава Ісусу», дякують, такі, що цей, а всі ми так десь, знаєте, е, це їм треба, це нам треба, наш Ісус, правда, ми його любимо. Він наш Господь, і ми йому воздаємо славу, бо ми прийшли до Нього, ми не прийшли до, до когось другого. Він лічно до кожного в життя прийшов, і кожен з вас це знаєте. Ви пережили ту любов Ісуса Христа у своєму серці. І Він не общий лиш нас. Він кожного з вас любить, Він кожного з вас приобрів. Він ваш Господь і мій. Слава Ісусу Христу нашому. Знаєте, маю таке бажання десь сказати тему одну, над якою порозсуждав. Це перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Апостол Павло там, говорячи про себе, він каже такі слова. «І тому я біжу не так, якби на непевне, б'юсь не так, щоб тільки бити повітря».
І знаєте, я коли читав собі, так подумав, чи може в нашому житті бути якісь такі обставини, чи в служінні Богу, чи взагалі в житті людини, щоб просто бити повітря. От ви представте собі, апостол Павло бере таке порівняння з спортсменами. І він каже, я так біжу, щоб прибігти першим. Ну, що це за спортсмен, який виходить, і він вже так знає, я, я біжу так задній прибігти, хочу прибігти останній. Ну, якось дивно би було, правда? Що за мотивація? Такої, ну, це якось мотивація взагалі не така. І неправильна мотивація, тому що точно ти взагалі або не добіжиш, або будеш просто десь собі йти легенько. Або просто якийсь другий спортсмен, який бив би повітря. Чи можливо в нашому служінні прожити своє життя, прослужити якби Богу і просто бити повітря? В чому я хотів би декілька пунктів нам нагадати, щоб ми, може, порівняли, щоб ми десь щось, може, обдумали. От дивіться, є таке десь е, одно із служінь – це прославлення Бога. Бог, коли сотворив людей, Бог вложив в їхнє серце хвалу. І людині е, якби природньо славити Бога. Людина завжди шукає якогось божества. Замітьте, різні релігії, людина завжди шукає, кому поклонятись. Слава Богу, Він нас помилував, нас відкрив наше серце, щоб ми вірили в живого Бога. Не якимось буддам, не якимось другим, не в якійсь другій релігії. І ми хочемо йому поклонятись. І саме одне, один із легших інструментів, чи як сказати, поклоніння Богу, це пісні. Но є пісні плотські, а є пісні душевні. Я би десь так порівняв ці пісні, це просто биття повітря. Вони толку ніякого не приносять. Вони не приносять славу Богу, і в них немає життя, у них немає глибини. Це просто биття повітря. Ну, знаєте, коли людина пише псалом, або коли просто музика гепа, як недавно Тарас нагадував, і просто хочеться поскакати, і там десь, десь колись буде слово Ісус, ну воно десь може давити просто на плоть, правда? Хто був у світі, колись ходили, може, на якісь дискотеки чи так далі. Вплив музики дуже великий. Він впливає на душу і заводить плоть. Є пісні душевні. От я зараз вам заспіваю про маму, про тата, і ви будете всі плакати. І ми скажемо, Дух Святий діяв. Не завжди. Не завжди. Не завжди Дух Святий діє. І так Дух Святий діє. Він, звичайно, діє через емоції. Но є пісні просто душевні. Пісня душевна і пісня духовна дуже легко можна розрізнити. Якщо пісня приносить славу Богу, приносить славу Ісусу, приносить життя, це пісня духовна. Апостол Павло каже піснями духовними. Пам'ятаєте, назідайте себе. Будуйте себе піснями, піснопеннями духовними. Не просто, не просто якісь, знаєте, гарна пісня, ми гарно поспівали, гарно, якби щось, но толку не дала та пісня. Та пісня не заторкнула ніяке серце. І те серце не принесло плід. А плід має бути до покаяння, до обновлення. Це значить пісня принесла якийсь плід. Це значить, пісня має глибину в собі, має життя. Но коли просто по плоті, коли просто душевність, це так просто побити повітря. Апостол Павло пише до Ефесян п'ять дев'ятнадцять. Повчаючи себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи, прославляючи в серцях ваших Господа. Основа псалма чи основа співу має бути принести славу Ісусу Христу, принести славу Богу. Замітьте, як цар Давид співав. Він поклонявся в псалмах, він виражав свою любов. І оці пісні, коли, якби, знаєте, або навіть пісня відродження, ці пісні мають якусь глибину. Кажуть, старі пісні вже не модно і так далі. Ну, хай буде і зараз люди, і насправді є зараз люди, які пишуть псалми, пережиті псалми, які дійсно вимолені, виплакані. Ця пісня, я думаю, вона буде будувати, вона принесе плід для Бога. Но просто десь по плоті треба розрізняти. Це так просто, знаєте, щоб не було скучно. Або як деколи я чув, ну, коли війти в туалет, коли пісня. Ну, як коли пісня? Пісня хіба це не служіння? Що це якась рекламна пауза чи що? Пісня має свої цілі. Цар Давид колись поставив чотириста або більше людей, які день і ніч славили в храмі Бога. Для чого? Значить, він щось знав, він щось розумів. Тому в піснях можна просто, знаєте, як бити повітря, коли та пісня не несе ніякої глибини. Друге – це проповідь. Проповідь, або, як Давид нагадував, це наша євангелізація або свідчення. Коли проповідь буде в гніві, коли проповідь буде в завісті, коли проповідь буде комусь щось доказати або свідчення, коли свідчення буде просто поспорити, коли свідчення знову таки буде відстояти свої якісь інтереси, це знову таки просто биття повітря. Ти просто попроповідував і ти просто ніякого толку не приніс. Це просто биття повітря. Там немає сили. Апостол Павло каже про себе, і проповідь моя, і слово моє, знову таки нагадувалось, не було просто в переконливих словах, а вони були в явленні духа і сили. Тобто там було покаяння. Якщо мені просто скажуть, поділися словом, я не молюся за то слово, я не прошу помазання, скажу, ну, ну звичайно, та, раз, два, зайшов в Ютуб, почитав там якихось, послухав когось, щитав, переписав і проповідь вже дав. Ну, я не знаю, чи ця проповідь може комусь принести яку, якийсь толк. Про, про, проповідь або проповідник – це є служіння. Служіння, яке має привести людей до покаяння, яке має людям дати надію, яке має дати людям життя. Це не просто відчитатись. Звичайно, ми всьому вчимося, звичайно, ми всього достигаємо на все свій час. Точно. Но я би десь хотів, так, знаєте, нас навернути, братів, може більше нас, на те, щоб ми вимолювали слово. Щоб ми вглублялися в Писання, щоб це не було просто биття повітря, щоб ми мали совіт від Бога, знали, про що говорити. Я собі на Сашу щось зуб заточив, він того тижня щось сказав, я подумав, що проти мене, і я тут так здалеку, знаєте, кружляю, і давай звідти, звідти його десь зачіпати. Ну, це по плоті.
Це просто душевність якась, знаєте, в якій нема життя. Проповідь вимолена, проповідь уже, знаєте, десь ти в Бога випросив то слово, ти брав піст, ти молився, ти просив, ця проповідь, вона принесе якийсь толк. Якщо проповідь просто десь, кажу, знов-таки, по плоті або душевна, це просто буде биття повітря. Апостол Павло знов-таки, він говорить, що його проповідь чи його, або, знаєте, краще, дивіться, який приклад, Ісус Христос говорив як хто? Як той, хто має владу. Чому Він мав владу? Він все робив. Він не просто говорив без любові до людей, що саме основне. Проповідь має силу, коли ти любиш людей, коли ти страждаєш за людей, коли ти розумієш, що людині потрібно, бо коли просто замічати якісь немочі людські, це одна сторона, але насправді ваше і моє життя ніхто не знає, як Бог і ви. І де в мене може бути боротьба, чи у вас? Або наоборот, а я там можу бути сильний, ми не зрозуміємо один одного. І ми можемо осудити. Дуже легко і дуже просто. От хтось у чомусь сильний, а хтось у чомусь слабкий. І якщо знов-таки ми будемо лише замічати людським розумом, ми можемо крутити, знаєте, так переливати воду, просто зачіпати якісь такі болючі сторони людини і не давати людині виходу з того. Тому, щоб не десь не впасти в якийсь осуд, щоб проповідь наша мала дійсно якусь силу, треба вимолювати те. Я замітив десь, знаєте, читаючи різну біографію, слухаючи людей, які любили Бога, які служили, вони були молитвенниками. Вони молилися за народ. І знаєте, що ще дуже важливо? І народ молився за них. Це дуже важливо. Апостол Павло, будучи таким дійсно помазаником, праведним чоловіком, сильним у слові і в ділі, він каже, моліться за мене. Тобто це знов-таки дуже-дуже важливо. Третє – це молитва. Знов-таки молитва може бути холодна, молитва може бути обрядова, молитва може не мати в собі, знаєте, ніякої перемоги. Молитва може бути просто заученими словами. Ти просто прийшов, відчитався по, по тому, по, ну, по пунктах якихось, яких звик. Но ти десь не відчув близості з Господом. Ти не, в тебе в серці не прийшов мир, радість. В тебе немає тих переживань, знаєте, присутності Господньої. І що саме печально, ти не відчув, що Бог тебе почув. Сирах каже такі слова: молитва смиренного пройде крізь хмари, і він не утішиться, доки вона не наблизиться до Бога, і не відступить, доки Всевишній не спогляне і не розсудить справедливо і не винесе рішення. Молитва смиренного проникне крізь хмари. Але знаєте, що той смиренний має десь трошечки постояти на колінах, буває таке. Буває, ти прийшов, тебе суєта в голові і так далі.
І ти розумієш, молитва не йде, в тебе якісь переживання, і тобі треба помолитись, може не дві хвилинки, може більше. І щоб та молитва мала плід, мала силу, треба молитись. Кажуть, як навчитись молитись? Молитись. Молитись хвилину, п'ять і так далі. І в молитві дуже важливо смирятись, шукати лиця Господнього, поклонятись, щоб ця молитва, вона не стала такою, знаєте, якоюсь обрядовою, щоб це не просто було биття повітря, щоб ми молилися, як каже у Йова є написано, і він почує і спасе, і небезвинний спасеться чистотою рук твоїх. Тобто ти будеш возводити руки твої, Бог буде тебе чути, ти можеш бути заступником перед лицем Господнім ходатаєм. Бог завжди вибирав собі ходатаїв, які можуть нести немочі безсильних. І щоб наша молитва мала силу, мала успіх і мала якусь перемогу, нам обов'язково десь рости в молитві. Знаєте, не просто наш, наша молитва має переходити з часом на якийсь вищий рівень, на якийсь, знаєте, вже глиб, глибший рівень. От прості, прості речі кажуть, що дружба, або що вона охладіває, чи любов, не, не так. Вона переходить просто на інакший рівень. І якщо чоловік з дружиною прожили рік, це одне. Якщо вони прожили п'ятдесят років, вони вже без слів один одного розуміють, правда? Це нормальні речі, це правильні речі. Тим більше наше ходіння з Богом, воно не має умалятись, молитва наша не має умалятись, вона має набирати обертів. Більше ми знаємо Бога, більше ми знаємо Його волю, більше ми любимо Бога, ми більше хочемо з Ним часу проводити. І наша молитва не буде безплідною, в ній буде глибина і в ній буде сила. Тому знов-таки у молитві можна просто бити повітря. Но апостол Павло каже, я не служу так Богу, що просто бити повітря. Він був мудрий, мудрий чоловік. І знаєте, одна із сторін мудрості – це прожити життя не, не безсмислено, не без смислу, прожити життя цінно і мудро. Четверте, це знов-таки такі прості основні речі – це читання Слова Божого. Читання Слова Божого дуже зараз, на жаль, недооцінено. І дуже, на, на жаль, зараз якось так люди оскудівають в знанні Слова Божого. І, напевно, це одна із сторін, це інтернет. Це просто люди стають не такі, знаєте, незосереджені. Подивіться на молоді покоління. Їм важко пару хвилин десь зосередитись на чому, почитати Біблію, посидіти, або щось, якусь книгу, або хоча б якусь проповідь, чи якісь аудіокниги. У них розсіяно все, розумієте? Вони летять туди, сюди, туди, сюди. І це впливає на всіх. Не, не кажучи навіть молоде покоління, я колись Одної, однієї жінки, старша жінка така в селі, я там де щось був, зупинився, якісь питання їй задавав, і вона каже, о, у мене є номер тут, десь так бабка шістдесят з чимось років, номер, а ну, і я кажу, ну добре, давайте я сфотографую, сфотографував номер. І потім вже, пере, ну, коли номер дивився, там той Фейсбук, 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 Фейсбук. Тобто і шістдесят років можна так само е, десь в тому, ну, звикнути, увліктися, можна так сказати. Не, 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 не обов'язково вік. Тому, на жаль, зараз люди дуже розсіяні і знають, знати Слово Боже одиниці й то. Порівняно, от один брат розказував недавно, він робив порівняння між молоддю, коли вони були молоддю і коли зараз друге покоління молоддю по знанню Біблії, то, то він каже, аж стидно говорити. Но Слово Боже, це, знаєте, це зброя. Якщо ви не знаєте Слово Божого чи я, нас диявол буде бити по страшній силі. Ісус чим противостояв дияволу? Словом Господнім. Він каже, написано, написано, написано. Чим можна або як можна? Слово Боже, як меч обоюдоострий. Він розбиває всякі твердині диявольські. Він дає вам віру й мені. І коли в нашому серці приходить якийсь сумнів, коли всякі якісь переживання, страх, що може помогти? Слово Господнє. Но коли ти Слово Господнє не читаєш, або якщо ти читаєш просто десь хвилинку-дві, не углублюючись, Ісус Христос каже, дослідіть Писання. Дослідити і просто читати – це різні речі, зовсім різні. Я би радив навіть небагато. Може взяти чуть-чуть, но взяв ти чуть-чуть, щось тобі запало на серце, досліди оте слово, щоб ти в тому десь закорінився, щоб ти десь в тому утвердився. Не летіти далі, далі, бо всі читають і тому подібне. Це знов-таки просто биття повітря. Для чого так робити, коли, коли можна щось цінне брати? Слово Господнє, написано Сирах каже, що початок премудрості, або істочник премудрості, вірніше, це Слово Господнє. Істочник премудрості – Слово Господнє. Якщо ти не будеш читати Слово Господнє, не буде мудрості. Звідки мудрість? Світу того не почерпнеш мудрості. Є непогані фрази, непогані якісь такі, знаєте, речі, но мудрість дійсно це дає Бог. Бо Бог лише знає і може дати людині розуміння, що добро, а що зло. Ще один, одне, що би я хотів сказати, це дари. Дари є різні, но дух один і той самий. Написано в Коринтян, одинадцятий розділ. Він розділяє, як йому угодно. Є пророцтво, є видіння, є дар слова, дар мудрості, є дар зцілення. Ну, де ті дари не знаю, але я так лише перераховую. Дар віри, дар чудотворення, дар толкування мов, дар язиків. Є дуже багато дарів. І крім того ще, навіть у Римлян одинадцятий розділ, знов таки перечень дарів. Дар руководства, тобто хто може роздавати, роздавай в простоті. Знову таки це дари, це таланти, які Бог дає.
Но, що саме основне в цих талантах чи в цих дарах, які Бог дає, я би хотів сказати, щоб не було просто биття повітря, це любов. Дари дані для будування церкви. Всі дари, всі таланти. Якщо ти вмієш мудро говорити, Бог дав не для тебе, для церкви. Вмієш співати для церкви, вмієш гроші заробляти і давати. Знов таки треба любов мати. Це для церкви, не для тебе. Якщо Бог тебе поставив молитвенником, це для тебе, це для церкви, не для тебе. Любий дар, любе призвання має мати за собою любов. Якщо в мене немає любові до вас, я вас буду бити проповідями, я вас буду, або любі, любе моє служіння, воно не принесе життя. Апостол Павло каже, чотирнадцятий розділ, перше послання Коринтян. Досягайте любові, ревнуйте за дари духовні. Перше, досягайте любові, він каже. Він знов-таки починає з основного. Він з основного хоче сказати, що саме основне, і далі вже щось робіть. Тобто досягайте любові, і в любові вже ревнуйте про дари духовні, того, що це буде набудову. Коли нема набудову, є церкви маленькі чи великі, напевно, неважливо, немає любові, нема основного. Сварки, поділення, люди свого шукають, різні, знаєте, дві людини, шість думок. Якщо є, немає любові, якщо буде любов, буде все мати свій плід. Закінчую вже. І саме таке, знаєте, основне – прожити життя християнське і просто, щоб не побити повітря, це нашим номером один акцентом, як наша була тепер табір був, це має бути Ісус Христос. Якщо ми прожили в християнській сім'ї, нас виховали, но наш, нашу основу життя не став Ісус, це просто биття повітря. Якщо ми прийшли десь з любої конфесії, чи взагалі, чи ми ще нікуди якби і не, не прийшли, но в нашому житті немає Ісуса Христа як номером один, одним, першим, це просто биття повітря. Наше християнство, воно, воно не буде мати доброго завершення, замітьте. Якщо вам десь говорять про різні конфесії, кажуть, наша правильніша, наша правильніша і наша правильніша, один дуже важливий пункт, на що треба орієнтуватись, це від дій апостолів і до послання, до послання Павла, Петра, Івана, Якова. От до тих книг треба орієнтуватись. Дії святих апостолів, якщо ви будете перечитувати, читали вже, замітьте, що вони робили? Вони проповідували Царство Небесне, тобто Ісуса Христа. Апостол Павло скрізь, він воздвигає на саме перше місце Ісуса Христа. Церква скрізь воздвигає на перше місце Ісуса Христа. Чого бо немає другого імені під небесами, яким надлежало би спастися, як ім'я Ісуса Христа. Немає.
І тому, якщо різна десь нас увлікає чимось, якась цікава наука, чи ще, ще, ще будь-щось, якщо у нашому житті немає центром Ісуса Христа, це просто биття повітря. Повірте, є дуже хороші всякі групки людей, є різні секти, є різні різні непогані організації, де люди добре живуть і без звичок поганих. Но у них не буде спасіння, і їхнє життя християнське не буде мати доброго завершення. Тому всякий успіх в Ісусі Христі, всякий початок і всяке завершення, воно є в Ісусі Христі. І ще одне на закінчення – це життя прожити без Ісуса. Я говорив про християнство, а зараз життя прожити без Ісуса. Ісус Христос каже такі слова. Яка бо користь людини, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою, бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами Його. Проходить життя, і людина ще не визначилась. І людина, знаєте, з кожним кроком, з кожним кроком вона вдаляється від Бога насправді. Якщо ти не приближаєшся, ти вдаляєшся. І життя, каже Ісус Христос, замітьте, як мудро Ісус Христос каже. Ну що з того, що ти проживеш все своє життя, якщо ти свою душу погубиш? Якщо ти не приймеш Ісуса Христа, твоя душа йде прямо в погибель. І мало просто сказати, я вірю в тебе, Ісус. І біси написано, вірують і тремтять. Вони вірять, вони знають набагато, може, і краще, як багато людей. Вони знають, що Бог реальний, вони ж бачили Бога. Вони пережили близькість, яку Бог деяких скинув, деяких осудив у зімраку. Вони ж знають. Тому мало просто сказати, що є десь там Ісус, треба його прийняти. І треба його зробити першим у своєму житті. І треба його в серці своєму поставити на перше місце. Возлюби Господа Бога як? Всім серцем. Не десь чуть-чуть для себе живи, а Бога чуть-чуть десь там згадуй, не так. Всією душею, всім розумом і всією силою. Тобто ти посвяти себе Богу. Апостол Павло так вчив, і Ісус так вчив. Він каже, саме краще життя прожити, і життя зі смислом, бо можна безсмислено прожити, просто бити повітря. Можна собі поставити ціль, ну там досягнути кар'єру, ну досягнув кар'єру і що далі? І знаєте, як казав один чоловік, на могилі напишуть, прожив скільки-то років, з'їв скільки-то кілограм картоплі, вивчив скільки-то, ну не знаю, щось там в інстаграмі чи в чому, або щось навіть непогане, вивчив всі рівняння математики, ну добре, і на могилі напишуть.
І то треба, і математики треба. Но все має бути на своєму місці. Перше має бути Бог. І все серце наше має влікти до Нього. І якщо ми не, прийма, не прийняли Ісуса Христа, якщо ми торгуємося своїми якимись цілями, повірте, ми просто б'ємо повітря, ми просто живемо без смислу. Тому саме, з чого би мало починатися життя людське і закінчуватись, це любов до Ісуса Христа. Якщо ми прожили в християнській сім'ї, я сам з православної сім'ї, но для мене Ісус Христос, як я недавно нагадував, Він просто був на образі маленький Ісусик. Він для мене не був моїм Богом, Він для мене не був моїм Господом. Я його не любив. Но прийшов час, коли я зрозумів, хто такий Ісус. Я хотів, щоб Він став моїм Господом. І Він прийшов в моє життя. Ісус Христос, Саша вже казав, Він хоче кожній людині спасіння. Він хоче кожній людині добра. Немає такого, хто би більше любив, як Бог. Нема. Но, друзі, все залежить від нас. Наскільки ми відкриємо своє серце, наскільки ми захочемо прийняти благословіння в своє життя. Повірте, з Богом саме прекрасне життя. І всі благословіння тільки через Ісуса Христа можуть прийти. Якщо ми ще не зробили тих кроків, той крок, ми йдемо просто в яку, знаєте, в суєту і марноту і просто б'ємо повітря. Но якщо ми зробимо той крок і відкинемо оті, знаєте, обкрадання диявольські, де він смущає, а як то, як то. Я зараз згадую, мені навіть смішно, що я колись чим я торгувався. Я думав, як я не буду там з друзями в бар піти, якесь пиво. Думаю, ну ці віруючі якби непогані. Ну, але як ти будеш зараз від того відказатись так весело, так радісно і тому подібно. Знаєте, диявол може так заплутати людський розум, так нав'язати на серце людське всякі бажання гріховні, що ти себе тішиш гріхом, ти погибаєш у гріху, твої рідні гинуть у гріху, твої діти гинуть у гріху, і ти себе тішиш, що все нормально. Це ненормально. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Тому Він і захотів, щоб кожен зробив його першим номером. Щоб Ісус Христос війшов в моє серце, і я для Нього прожив своє життя. Це не буде просто биття повітря, це буде життя і життя смислом. Тому, друзі, я би хотів зараз з вами помолитись. Якщо ви десь ще не наважились робити той крок, якщо ви десь не сказали: Ісус, я, я хочу жити з Тобою, я хочу мати життя вічне, я хочу прийняти ті благословіння, ми зараз можемо в цій молитві сказати. Якщо у вас не вистачає сили, рішучості, щось зробити, якісь дальші кроки, ми зараз можемо це зробити. Ви скажіть не мені, скажіть Ісус в своєму серці, своїми устами, прийди в моє життя. Зайди в моє серце, Христос, дай мені сили перебороти ті гріхи, дай мені сили зробити той крок. І повірте, ви будете самі благословенні люди. З Ісусом радість, з Ісусом мир, з Ісусом щастя. Ісаї тридцять п'ятий розділ, Дивіться, що пише Ісая. Він пише про Ісуса Христа. Звеселиться пустиня та пустоша, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. І далі він говорить про Ісуса Христа, п'ятий вірш. Тоді то розплющаться очі сліпим, і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом, і потоки степу. Представте собі, води в пустині заб'ють джерелом. Якщо твоє серце щось томить, це гріх. Якщо в душі немає спокою, це гріх. Повірте, Бог дає мир. Твердого духом ти бережеш у совершенному світі, бо Він на тебе уповає. Бог може зберегти наші помисли, наше серце, наші всякі страхи забрати, наші сумніви. Повірте, саме більші муки – це муки сердечні. Може людина хворобу перенести якусь, може людина перенести ще щось, но муки сердечні, коли в тебе немає миру, коли тебе щось, щось томить, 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 і повірте, диявол він як лимон вижимає людину і викидає на мусор, пропонуючи свої якісь такі, знаєте, побрякушки. Не варто своє життя прожити і бити просто повітря. Ми зараз схилимо свої коліна і скажемо в молитві: Ісус, якщо ти лиш Господь моїх батьків, прийди в моє серце. Якщо я не, не приймав ще тебе, якщо я не вірив в тебе, якщо я тебе не люблю, Господи, дай мені сили, прийди в моє серце, прийди і живи в ньому. Давайте схилимо свої коліна.